Всім вітання, вітаннячка. Зараз будете питати номер телефону. Показую перший вам номер телефону. Погнали далі. Я пропоную, а я вже довго пропоную, хто хоче вітальню. Довжина цієї вітальні 3 метра 20 сантиметрів. Шафа на одяг, труба на одяг є. Шухляди йдуть теж в тій шафі. Потім комод довгий йде на метр 50, двері відкриваються, фасад МДФ, вітрина однодверна, дверка може бути на ліву, праву сторону, шухлядки висувні, довжина 3 метра 20 сантиметрів. І я хочу, щоб ви купили її дешевше в мене, тому що в інтернеті вона коштує, вона так виглядає, в інтернеті виходить 29 тисяч. В мене коштує, от живий вам приклад, в мене коштує рівно 19 тисяч гривень. Доставка безкоштовна в любе місто України. Хто знає, що то за фабрика, пишіть. Якість тут дуже хороша, бо це є потужна фабрика, фурнітура Хефель Хетік. Так що кому треба, є в наявності. Доставка безкоштовна в любе місто України. Ціна за це все 19 тисяч гривень. Інформація актуальна, нині 22 число, 22 травня, так що кому треба, звертаємося, номер телефону я на початку відео показував. Дуже всім дякую. Па.